Вітаю! Розташування бізнесу – це стратегія. І в 2026 році географія прибутку виглядає зовсім не так, як 5 років тому. Деякі країни стають більш вигідними, інші втрачають привабливість через податки, політику або банки. Сьогодні потрібно дивитися не на моду, а на холодні цифри: попит, стабільність, інфраструктура, податкова політика, доступність рахунків. Найперспективніші напрямки 2026 року – Об'єднані Арабські Емірати як хаб для торгівлі і фінансів, Оман як нова тиха гавань регіону, Саудівська Аравія як ринок масштабних проєктів, Туреччина як стратегічний перехідний вузол, Сінгапур як модель стабільності, Польща та Чехія як юрисдикції для Європи. Але кожна з цих країн – це не тільки можливості, а й специфічні обмеження: ліцензія, комплаєнс, мовні бар'єри, банківські вимоги. ICC аналізує ринки та допомагає обрати країну, де бізнес зможе заробляти стабільно і довгостроково. ICC – бізнес без ілюзій. Географія прибутку – це математика, не мрії.
Мутний бізнес старить швидше, ніж роки.
Катакомби бізнесу це авторська рубрика, що складається з трьох багатосерійних сезонів, створена на основі реальних подій з моєї власної ділової історії в Україні, без вигадок, без прикрас, лише справжній досвід, уроки та висновки, прожиті мною особисто. Said Barakat.
2016. Я вже втомився від афер і хаосу. Хотів просто створити справжній бізнес. Ми з товаришем заснували підприємство в Україні. Викупили 28 гектарів землі. Закупили обладнання для пакування органічних добрив. Планували великі проєкти, а добрива експортувати до Катару. Навіть відкрили офшорну компанію. Спільно, чесно, порівну. Перші поставки йшли як по маслу. Ринок чекав на нас.
Ми вірили. А потім звичайна історія. Мій партнер, він же директор компанії в Україні, почав відвантажувати продукцію низької якості. Такої низької, що навіть митниця Катару не пропускала. Експорт зупинився, а він лише посміхався. «Та там пустеля, хай радіють будь-яким добривом», каже він. Щоб не втрачати кошти даремно, я закрив офшор. А коли через події минулих років мусив на час виїхати з України, то щоб зберегти майно, переоформив офіс і авто на нього. Думав, порядна людина, а коли повернувся, землі немає, офісу немає, і він теж немає. Тільки тиша і відмовки. Я міг судитись, міг боротись, але не став, бо зрозумів, є речі, які дорожчі за власність. Це спокій. Висновок. У бізнесі можна втратити всю землю, гроші, партнерів, але якщо не втратив себе, ти вже переміг.